Так. Здорово, народ. Ну, це була прикольна штука. Аварія, типу. Це є, як ви здогадалися, ніжка. Ну, тут закручуються коліщата. Ось такі коліщата закручуються. На цьому одягають чохли такі. Ну, так, щоб просто було легше. Зламалася ножка. Як на мене, аварія відбулася по такій причині. Дівки, їжте овочі, менше їжте ковбасу. Це за надмірне споживання ковбаси таке буває, коли ламається ножка. Надмірна вага. Добре, жарти жартами. Зараз ми це заваримо. Це таке проміжкове буде відео. Паралельно я вже раз витягнув зварочний свій. Це мій зварочний скроварчик 150-й міг. Зараз я завару це ножичку цю. І тоді продовжимо забаву з точилом. Ну що, заварили ми таким, не знаю, чи то буде видно. От, ой, майже заводський шов. Ну, тут заводський шов. І тут вийшов такий мій майже заводський шов. Гарно заплавив. Як то кажуть, ще трошки задниці повитримують. Так, добре, з цим ми розібралися. Далі. Робимо упор і кожух. Так, я врізав такий уголок. В ньому я хочу засверлити два отвори. Навіть не два, зроблю чотири отвори, між ними прорізі, щоб цей уголок можна було сувати на цій площадці. Тобто віддалятися, приближатися до самого каменю. Беремо сверло, сверлимо. Так, і завершення. Сьогодні ми зробили такий виступ, упор з уголка. Прорізав, бачите, тут розсверлив отвори вздовж, щоб можна було цю планку сувати вперед-назад, відповідно до каменя. Камінь треба буде ще сторцувати, бо камінь має трошечки биття, якщо видно, міліметровочне. Так в цілому нормально. Все, тут залишається нам лише зробити кожух захисний. Від цього крім того вже буду вирізати просто жесть. На сьогодні все. Заварив, остило, помалював. Добре, народ. Всім па.